Це авіаційна бомба по великому рахунку високої точності, яка споряджається на винищувач еф шістнадцять, тобто носій винищувача еф шістнадцять. Там, якщо не помиляюсь, до п'ятисот кілометрів дальність, саме тому і є мова, йде мова. Якщо я не помиляюсь, тобто тут треба ще, значить, це визначити, тому я, значить, заздалегідь прошу вибачення. А, от чотириста кілометрів, ну я майже, майже, майже вгадав, я кажу, не сильно помилився. Саме тому, саме тому вона і вимагає е, схвалення від США, оскільки ми знаємо, що накладаються певні обмеження на використання далекобійної американської зброї по території Російської Федерації. Тобто по окупованих територіях використовувати можна, а по території, суверенної території Російської Федерації використовувати можна з обмеженням. І ця бомба, наскільки я розумію, вона була спеціально створена для того, щоб передати в розпорядження Збройних сил України. Ми знаємо, що американці створили там от таку зброю, вона не пішла через те, що джі пі ес, значить, вона була вразлива до перешкод, які ставляться джі пі ес, а ця бомба, вона до цих перешкод не вразлива, тобто помилки були враховані. три тисячі триста п'ятдесят – це, в принципі, значна, значна кількість, достатньо значна, але визначити, наскільки її вистачить, не можна, оскільки ми зараз не можемо собі уявити, в яких темпах і коли вони, вона буде використовуватися.